Доброго вечора всім. Поділюсь то, що запам'ятав коротко, що геноцид народів Бог не підтримує, то, що у нас відбувається во всьому світі, війни, то, що було там в старому заповіті написано, то Бог було це для ізраїльського народу, що можна знищувати. Ну, зараз ми живемо нову епоху, по новому заповіту, що Бог зараз ніякого відношення до війни не має, бо Бог навпаки хоче, щоб ми звернулися до нього і жили, бо дьявол прийшов красти, убити та погубити, а Бог прийшов, щоб ми мали життя з надлишком, і щоб ми жили. І дійсно треба звернутися до Ісуса Христа, щоб ми жили, і дійсно, щоб жили з Богом. І дійсно треба, щоб ми були в завіті, як це був ізраїльський народ, коли вони прийшли в Ніневію, коли вони їх ніневітяни обманули, вони сказали: ви не були, ми вас не знищимо, ви будете нашими рабами, і довелося їм захищати ізраїльському народу Ніневію. Так що нам треба бути в завіті з Богом, з апостольською церквою, бути першою апостольською церквою Ісуса Христа. Треба вивчати Біблію, не відступати від Слова Божого. І Бог прийшов, щоб ми жили з Богом, і Бог, щоб ми покоряли вірів народів, бо ми вже нема ні жіночого, ні чоловічого роду, а ми всі в одному, в одному во Христі Ісусі. І буде такий час, що наступить, що не буде вже народу людського, і поки не закінчиться час язичників, і Бога язичників не будуть попираємо. І образувався єврейський народ з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, це в сімдесятому році, бо дійсно ізраїльський народ, він був вигнаний, він був розкиданий десь приблизно дві тисячі років, і це було до пришестя Ісуса Христа, і до Авраама, і Авраам був там, так що до пришестя Ісуса Христа був Авраам, і Ной був, бо Бог знищив перший світ, як я вже казав, що і ще раз повторюся, що був нечестивий світ, і до цього прийшло знищення. Так що треба йти за Богом, не відступати від Бога, і треба проповідувати Євангеліє до краю землі, і вчити всі народи хрестя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, бо Бог буде з нами до скончання вік, вік, віків. Амінь. І церква буде вознесена, буде царство тисячі років за Христом, і буде апокаліпсис, бо будуть сім чаш і, всі, і сім труб буде вигнених на землю, бо люди будуть відздихати від страху, а щоб не, від, не відздихати від страху, треба бути з Божими посланцями Ісуса Христа і, пер, і, пер, і, і церкву первенців. В Ісусі Христі треба бути, і Буде воскресіння мертвих, бо чисті вони підуть за Богом і будуть царювати в вічності, а нечистівці нечисте буде кинуте в геєну огняну. Як прийшли до Ісуса Христа батьки, вказавши, хотіли побалакати з ним, з Ісусом Христом, но Христос каже, ну хотіли його побачити, но Христос каже, що ось мої матір і батько і брат, ті, хто виконують волю мого Отця. Це були учні, бо вони виконували заповідь Ісуса Христа. Так що нам треба перебувати в заповіді Ісусі Христі, виконувати Його волю, щоб ми не були під законом, бо Бог буде наказувати за те, що люди чинять беззаконня, геноцид проти народу, як це були деякі люди, вони будували Єрихон на воротах синів своїх, і за цього їхні діти вмирали, що старший син помер, що молодший син помер, за те, що вони це будували. І був правильний ще Варух, він був помазаником Божим, він являв Ісуса Христа. Так що нам треба теж являти Ісуса Христа, виконувати Його заповідь, Його волю, і не відступати від Слова Божого, і не знищувати інший народ, як роблять це. Хоч і раніше це було, що деякі церкви підтримували е, навіть цього Гітлера ідею, що треба йти знищувати інші народи. Так і зараз є такі віруючі люди церкви, що підтримують війну проти українського народу, а це неправильно. А дійсно треба, щоб ми були в завіті з Богом, як це був ізраїльський народ, бо Бог їх береже, і не порушувати Слово Боже, і не відступати від Слова Божого, щоб ми дійсно був заповіт, був Бога в нас, і ми з Богом в Ісусі Христі, і ми не відступали від Слова Божого і перебували в любові Ісуса Христа, і дійсно могли приносити достойні плоди для Царства Божого і покоряти віру всіх народів, як я ще раз повторюсь, щоб ми спасали ближнього і себе, і щоб Бог був на першому місці, і царство воно було в нас, всередині нас, і треба, щоб ми примножили до Царства Божого. І дійсно Бог, Він є любов, Він не хоче, щоб народ гинув, бо треба тільки звернутися до Ісуса Христа, і так ми зможемо жити, якщо ми будемо йти за Господом, за Божими посланцями, і Бог нас береже в годину спокуси, якщо ми збережемо Його Слово.
Так що треба стояти у вірі, в Слові Божому і бути церквою первенцем, первенцем Ісуса Христа. Дійсно, щоб ми були в Воскресінні Ісуса Христа і були блаженними в Ісусі Христі, і виконували Його заповідь, Його волю, і любили Бога, любили ближнього, як самого себе. Амінь.